Вітаю всіх учасників фестивалю 2024. Хочу подякувати організаторам за вашу невтомну роботу в такий складний час, що ви нас об'єднали, організували. Ми можемо поспілкуватися і поділитися своїм власним досвідом. Ірина Степанівна, ми транслюватимемо відео самі, добре? Тобто вам не потрібно буде включати, гаразд?
Добре.
Так. Пропоную вам ознайомитися з тематичними орієнтирами для організації національного патріотичного виховання дітей та учнівської молоді у закладах позашкільної освіти через призму ще одного з важливих інструментів для виховання – це засоби образотворчого мистецтва, а саме образотворче мистецтво як чинник національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді. Наш центр позашкільної роботи Святошинського району міста Києва працює за проектом «Славетні імена на педагогічній карті України», в межах якого було реалізовано ще два підпроекти. Перший – до 300-річчя з дня народження Григорія Сковороди, це життєдайна сила афоризмів Григорія Сковороди, та «Йдемо за Сковородою», де малювали діти байки. Другий підпроект до 200-річчя з дня народження Константина Дмитровича Ушинського. Називається «Педагогічна спадщина Константина Ушинського. Джерело ідей сучасної освіти та педагогічної дії», де діти за враженнями казок, байок та афоризмів видатних українських діячів малювали композиції за різними сюжетами, які їх особливо вразили або сподобались. І на завершення там третя презентація, я коротенько про неї розповім, тому що всі зможуть її побачити у вас там вже в архіві, де я вас хочу ознайомити з тематичними орієнтирами для розгляду на засіданні педагогічної ради організації національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді. Це така підказка для педагогів для проведення таких заходів. Отже, ну, говорити про важливість образотворчого мистецтва в патріотичному вихованні, здається, це настільки зрозуміло. В першу чергу це вплив на почуття гордості за власну культуру та ідентичність, що є надзвичайно важливим в контексті національно-патріотичного виховання. Мистецтво часто відображає традиції, історію та особливості культури певної нації. І через образотворче мистецтво можна передати та зберегти національні цінності, які мають важливе значення для певної культури. Ну, мистецтво стає засобом передачі та утвердження тих аспектів, які формують національну ідентичність. Зараз перед вами буде презентація виставки дитячих малюнків до 200-річчя з дня народження Ушинського, «Педагогічна спадщина Константина Ушинського. Джерело ідей для сучасної освіти та Де?
Зараз.
Зараз воно загружається, та педагогічної дії. Мета – це моральне виховання дітей та молоді у контексті педагогічних ідей Ушинського. Ну, поки загружається, зараз ми покажемо вам. Варто відзначити великий вплив на виховання дітей одного із українських видатних педагогів-мислителів Ушинського, який у своїх працях висвітив, о, зараз буде, висвітлював проблему морального виховання. Включаю. Завантажується. Морального виховання підростаючого покоління.
Є.
Він відомий своєю величезною спадщиною в галузі освіти та виховання, а його казки не лише розважають, але й навчають, виховують та надихають дітей. Педагогічна спадщина Ушинського надзвичайно важлива для сучасної освіти, особливо в контексті морального виховання. Його ідеї та принципи можуть слугувати відмінним джерелом натхнення для педагогів їхніх робіт з дітьми. Казки Ушинського створюють унікальну можливість використання образотворчого мистецтва для виховання дітей. Їх живописні описи та яскраві образи надихають нашу уяву та відкривають простір для виразного вираження власних почуттів та думок через малюнок, скульптуру або інші форми образотворчої діяльності. Крім того, казки Ушинського допомагають розвивати уяву та творчість дітей. Вони переносять маленьких читачів у світ фантазії та дивовижних подій, стимулюючи їхню уяву та творчі здібності. Отже, казки Ушинського – це не лише джерело розваг для дітей, але й важливий інструмент для їхнього виховання та розвитку. Вони навчають моральним цінностям, розвивають уяву та творчість, а також допомагають формувати особистісні якості, які необхідні для повноцінного життя в сучасному суспільстві. Юні художники створювали малюнки за такими казками, як «Птахи», «Бджілка на розвілці», «Змія», «Умій почекати», «Пес», «Вранішні промені», «Чотири бажання», «Суперечка дерев». А ми, крім того, що читали, ще ми переглядали на Ютубі короткометражні мультфільми. Я вам хочу сказати, що дітям дуже сподобалися ці казки. В нашій уяві, що казки мають бути, ну, там, народні, діти образами. І як з'ясувалося, що діти досить прекрасно зрозуміли казки Ушинського і проблем в малюванні не було. Тому я можу порадити педагогам образотворчого мистецтва використовувати казки Ушинського в своїй практиці. Використання казок у роботі гуртка образотворчого мистецтва сприяє розвитку у виховній роботі з дітьми на основі казок Ушинського, їхніх творчих здібностей та самовираження. Це стимулює їхню уяву, креативність та розвиток мистецьких навичок, що є важливим аспектом повноцінного особистісного розвитку. Слідуючий, я вам хочу показати теж презентацію. Це ми малювали до 300-річчя з дня народження Григорія Сковороди. Поки буде запускатися слайд, хочу вам сказати, що теж, коли ми працювали над цією темою, я вагалася, чи діти зрозуміють казки, не казки, а байки та афоризми, і як вони це зможуть намалювати. Але ви знаєте, ми трошки даже як і не до кінця знаємо наших діточок, тому що вони, як з'ясовується, дуже прекрасно справляються з цим. В них уява працює, і вони, ну, все прекрасно розуміють, що хотіли донести нам автори. І, звичайно, познайомити дітей з філософом Григорія Сковороди, це було дуже цікаво. Вони знали його з іншого боку. От перед вами презентація робіт дітей молодшого та середнього шкільного віку, які втілювали через образотворче мистецтво свої роздуми та своє бачення філософії Григорія Сковороди. Ну і ще раз повторюю, що хочу зазначити, що коли ми почали працювати, я не знала, як діти 7-8 років зможуть це відобразити у своїх малюнках, тому що глибина філософії Григорія Сковороди, можливо, була б для них заважка. Але юні художники досить сміливо та креативно підійшли до роботи. Як висновок можу зазначити, що діти можуть навчитися творчому мисленню через інтерпретацію байок Григорія Сковороди. Ці байки містять у собі глибокі філософські ідеї, які були відтворені в малюнках дітьми, викликаючи їхню уяву та сприяючи розвитку їх творчих здібностей. Для середнього шкільного віку була запропонована тема афоризмів Григорія Сковороди. І, на мою думку, малюнки, натхнені афоризмами Григорія Сковороди, можуть стати відмінним засобом для розвитку творчості та розуміння філософських ідей у дітей. Наприклад, людина та доля. Дитина може намалювати образ людини, що стоїть перед роздоріжжям, де один шлях представляє легкість і комфорт, а інший – складнощі та випробування. Цей малюнок може відображати афоризм Сковороди про те, як доля керує нашими виборами та життєвим шляхом. Або світло та тінь, де дитина може зобразити сцену із світлом, що проникає через тінь. Це може відображати ідею, що навіть Що навіть у найтемніших моментах життя може бути яскраве світло надії та сподівання, яке здатне пробитися крізь всі перешкоди. І так можна кожну там байку, афоризм проаналізувати, і це буде як виховна робота. Як висновок можу зазначити, що діти можуть навчитися виразно виражати свої думки та розуміти складнощі концепції через творче відтворення афоризмів Григорія Сковороди у малюнках. Вивчення цих афоризмів може сприяти розвитку їхньої уяви, фантазії, критичного мислення, оскільки вони будуть спробувати відтворювати філософію ідеї у власних творіннях. По закінченню роботи над малюнками ми організовували виставку, яка створила унікальну можливість для дітей вивчити та виражати філософські концепції через мистецтво, а також для глядачів, і відкрила нові шари мудрості та краси у світі дитячого мистецтва. Хочу зазначити, що в нас була прекрасна, шикарна виставка у Національній бібліотеці Ярослава Мудрого, ну це колишня парламентська бібліотека. І коли на цю виставку прийшли діти зі своїми батьками, спочатку я помітила те, що батьки, ну, прийшли, подивилися роботи та й пішли, сіли і чекають, коли почнеться виставка. Дивлюся, що ніякої такої, якби, ах, знаєте, такого якогось, бо, ну, тема досить складна, і я так зрозуміла, що батьки щось нічого не зрозуміли. Потім, коли відбулося відкриття виставки, і я звернулася до батьків і кажу: шановні батьки, зверніть, будь ласка, увагу на те, що ваші діти намалювали. І проаналізуйте кожну деталь, яку діти відобразили в своїх роботах. Це їхнє бачення цього життя, це їхнє бачення цього світу. І ви знаєте, після відкриття батьки пішли, і зовсім інше відношення вже було до виставки. Кожен підходив і вивчав кожну деталь в цій роботі. Я кажу ж, дитина хотіла щось вам донести, щось вам розказати, своє бачення показати. І після того почалися фотографії, вже по-іншому сприймалося. І я побачила, що у батьків з'явилася, так сказати, гордість за свою дитину, що їхня дитина так філософськи підійшла до роботи. Тому саме головне – це виховання патріотизму, філософія Сковороди, зокрема його підходи до життя, справедливості та глибина любові до батьківщини може стати основою для виховання патріотичних почуттів у дітей. Їхнє занурення у творчий процес пов'язаний із культурним доробком своєї країни, сприяє формуванню почуття гордості за свою національну спадщину.
Третю презентацію я вам хочу представити. Це вже презентація, така підказка, як я вам попередньо сказала, для педнарад, для тематичних якихось заходів. Називається «Тематичні орієнтири для розгляду на засідання педагогічної ради. Організація національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді. Рефлексія, практики, проблеми, перспективи». Ну, тут я хочу вам, не буду кожен слайд зачитувати, він буде так в архіві, да, Ірина Степанівна, і ну, учасники можуть його досконало вивчити. Там я на деяких слайдах хочу просто зупинитися, а так можна.
Так, все правильно.
Ну, от перше, це слова Василя Креміня: у русі сучасних освітніх реформ центральної ідеї виховання не лише людини, готової жити у знаневому суспільстві, а й патріота, й толерантної особистості, здатної до відстоювання інтересів незалежної України і демократичних цінностей суспільства. Це золоті слова. От зараз я вам хочу показати мета педради – це здійснити аналіз стану національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Ну, в центрі це просто якби я беру наш центр, окреслити перспективи розвитку. От, завдання педнаради описані тут. Далі орієнтивний перелік питань для обговорення на підготовчому етапі засідання педагогічних рад. Це те, що ми проводимо на методоб'єднаннях, кожен відділ обирає певну тему, і ми, так сказати, в таких локаціях, в вузькому колі обговорюємо це до педнаради. А далі дуже цікаве обговорення йде, це коли вже педнарада, у нас локації, ось, будь ласка, вам пропонуються теми цих локацій, де учасники, ну, колеги готують робочі такі матеріали, йдуть бесіди, обговорення цієї теми. Далі на педнараді по 5, по 6, 7 хвилин дається для того, щоб як висновки дали педагоги. І от обговорено наступні питання. І тут уже вже йде національно-патріотичне виховання, практика партнерської взаємодії керівників гуртка учнів та молоді. От тут великий перелік питань. Не буду я їх всі зараз вам перечитувати, тому що ви всі, кого це зацікавить, ви можете зайти на сайт, подивитися, ознайомитися з цим. І ще саме головне, додається тут в цих слайдах, додається нормативно-правові документи, куди ви можете звернутися і переглянути для себе Так як ми повинні обов'язково керуватися нормативно-правовою базою. І дякую за увагу. Хочу всім подякувати, побажати мирного неба і подальших успіхів нам в такий важкий час, щоб нічого нам не завадило. Дякую велике.